Так, хочу представити нашу честь і славу чернігівської реальної журналістики, фотожурналістики Маріану Карті. З перших днів Євромайдану в Києві, в самих гарячих точках. Йдеш, знімаєш, опа, і в кадрі Маріанна. Там, де летять гранати, вибухи, стріляють, гумові кулі. В січні, та? В січні впіймала в ногу гумову кулю на Грушевського.
Да. Граната.
Граната була, та, от вона, та. І от так звана катушка, знаєш, бачиш, вона катушку нагадує, так звана форма катушки, впіймала в ногу. А тепер от в лютому місяці, 18-го, коли почались ці зіткнення на Інститутській в Києві, була жорстоко побита разом з Ігорем Волосянкіним.
Очень. Да.
То вже просто, можна сказати, садисти в формі української міліції, спецпідрозділ, це був Беркут, так, конкретно? Камуфляжі чи чорна форма, не знаю.
Я просто, когда я лежала, меня били, ну, явно из правоохранительных органов, но кто именно, я же не поворачивалась.
Ну, люди в формі, та, люди в формі, ясно, що на вас були от такі жилети, преса.
Люди в форме, да. Да, были. И кричали, на каске было написано «пресса», а кричали, и я, и Игорь кричала: «Пресса, пресса», они говорят: «Ну и что так?»
Преса, та. Так.
Хорошо?
Тобто це люди, які в формі української міліції, для них не писані ні закони, відверті садисти, якісь збочинці. Тобто добивати їм, ну, не те, що людину, а дівчину, жінку, це для них, знаєте, нічого, це не зупиняє. Тобто люди в такому азарті, вони добивають вже фактично,
В конце концов, Игорь говорит: «Это девушка, не надо ее бить», они остановились. Третий подошел и сказал, да, среди них тоже есть люди, мало, но есть.
знаходиться якісь, так. Є,
Они, это именно они как бы остановились, сказали: «Ладно, хватит с них», да.
тримають оці от взагалі звірство, варварство таке, так.
А другой из них предложил даже отвезти к скорой помощи, то есть тоже бывает.
Помощі, вже після того, так.
Есть и люди.
От це та реальна фотожурналістика, це не та, не, скажімо, не гламурна, офісна, протокольна, то що та можна побачити фоторепортажі з презентації, та. Це та реальна прес-конференції, та протоколи, гламур, от, світське життя.
Не пресс-конференция, да.
А це от життя країни, життя людей з їхніми проблемами, конфліктами, кров'ю, смертями. І от є така журналістика, називається співучасна чи соучасна, співучасна журналістика. Тобто, коли журналіст, не знаю з яких мотивів, Але просто він вважає, що він там має бути, зафіксувати все те, щоб потім не казали політики там з якогось боку, що це фотомонтаж, цього не було, це неправда.
Профессиональный долг.
Тому йде журналіст, бере камеру, одягає каску, якщо є добре, якщо є бронежилет, нема бронежилета, значить таку жилетку, яка часто густо вона слугує якраз отим маячком, та, сигнальним, що о, журналіст, їх треба прибирати в першу чергу, бо вони зафіксують оці всі злочини, звірства.
Хорошо, хоть такую дали. Ну да.
До речі, поруч зі мною тоді вже як відтіснили з Інститутської до Майдану, стояла група знімальна плюсів. От. Я так звернув увагу, що у них не було жилеток. Я кажу, а що таке? Він так махнув, ну я кажу, розумію, та.
Понятно.
<laughs> Чому?
Да.
Тобто всяке буває.
Для кого-то значок, для кого-то наоборот, что надо, для кого-то не надо. То есть у каждого свое восприятие.
От не врятував. Я навіть оця співучасна журналістика, я не знаю, як Маріанна, я ж кажу, що там, де білий камінь, і бачиш, що там вже десь розрив в цепочці, вже відставляєш камеру, береш, становишся, допомагаєш там хвилин 5-10, там люди підходять, замінили, пішов далі знімати. Десь розірвалась поруч граната, когось поранили, та поки прибіжить ця санітарна бригада, там десь метрів 50, прибіжить, намагаєшся, відставляєш, намагаєшся знову ж таки допомогти в якесь безпечне місце відтягнути цього постраждалого. Мені так доводилось такий епізод, це вже ближче до на Грушевського було раніше, в січні, як ото повезли масово, кияни повезли ці покришки.
Да.
Іду, під'їжджає такий крутий джип, такий класний крутий, виходить така ж крута бізнес-леді. Виходить, <laughs> підходить, відкриває багажник, а там напханий повний салон шинами, цими смердючими чорними шинами, а там салон, я не знаю, це теж такий гламурний, як і вона.
Мгм.
Зразу, ну що, нема нікого, береш ці шини і йдеш, знаєш, куди туди, от на передову, на Грушевського.
Ну да.
Оце і є та співучасна журналістика. Тобто ти волею цих подій, ти сам, ясно, що ти не береш участі, бо це є певні обмеження, не береш участі, скажімо, в силовому протистоянні.
Пресса просто должна показывать,
Але там, де можна, ти допомагаєш тому пораненому, поруч він впав в крові, поки підбіжать санітари, ти допомагаєш.
кто бы он ни был, правоохранители или протестующие, все равно надо помогать.
Так, допомагаєш. Потім такий епізод, знову ж таки, відступали тут Беркут на Грушевського, там біля стадіону цієї естакади.
Да.
Несподівано прорив, тут всі повстанці кинули, відступають. Бачать, тягнуть з собою оці коктейлі, що там же не ті, спорядження якісь, те все. Каністра, той кричить, каністру, каністру, вони побігли. Каністра, самі знаєте, з чим. Береш каністру і йдеш ти. Ну ти наче й журналіст. От. Це от та сама і є співучасна <laughs> журналістика.